Дітки, погляньте, хто це? Так, це котик. Сьогодні я вам пропоную розглянути цього милого котика. Дивіться, як він позіхає. Котик вийшов на прогулянку. Гріється на сонечку. Послухайте, як він розмовляє. Дивіться, як я буду гладити цього котика. Яка в нього шорстка, гладенька, хвостик. Якого кольору котик? Так, чорного з білим окрасом. А ще у нашого котика є вуха, вуса, очі, носик та чотири лапки і, звісно, хвостик. Ось сьогодні ми з вами роздивилися гарного котика. А тепер час прощатися. До побачення, котику, до побачення, дітки.